Дівчатка, всім привіт! Представляю новий каталог п'ятий. Сьогодні якраз відкриття і представлена нова лінійка із серії Optimals Opt. Представлений ось такий засіб для очищення шкіри Optimals за двісті двадцять дев'ять гривень. Також, якщо ви замовляєте будь-який продукт із серії Optimals, то можна взяти зі знижкою. Ось така є губка для очищення обличчя. Далі ось такий цікавий продукт многофункціональний захисний крем для обличчя Optimals з ес пе еф п'ятдесят. Зараз вже сонечко дуже активне, тому ось цей кремчик буде дуже класний. Він легкий, нежирний, захищає шкіру від ультрафіолетового випромінювання і забруднення. Також допомагає зменшити тьмяність і надати шкірі сяйва. Далі є ось такий кремчик для контуру очей, забезпечує миттєве зволоження і зменшує набряки темні кола, надає сяйво шкірі під очима. Далі ось такий є кремчик, дуже класний засіб, універсальний крем для обличчя десять в одному. Тут і зволожує цей кремчик, і підтримує баланс мікробіому, посилює сяйво, вирівнює тон шкіри, зменшує прояви зморшок, розгладжує, підвищує пружність, пори стають менш такими помітними, захищає від е, ультрафіолетового випромінювання і забруднень навколишнього середовища. Ось такі окуляри можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень, якщо зробити одноразове замовлення на вісімсот гривень. Якщо вам потрібно зробити подарунок своїм рідним, близьким, подрузі та собі, тобто ви можете придбати за цю суму і отримати окуляри зі знижкою, дуже класні. Далі в новому форматі представлена наша улюблена туш п'ять в одному. Тут і об'єм, і довжина, і вигин, розділені, догляд. Дуже класна серія, це легендарний продукт. Також до цієї туші в такій кольоровій гамі є ось такі сережки Prom Queen, королівські такі. Далі максимум ефекту, мінімум зусиль. Ось такі стійкі тіні олівці для повік можна підібрати для будь-якого заходу і під ваш колір очей. Giordani Gold, наша легендарна серія. Кожна краплина тонального крему немов зливається з теплом вашої шкіри. Сяюча тональна основа з ес пе еф двадцять п'ять. Наша улюблена серія Королівський оксамит. Підтягувальний нічний кремчик зі знижкою і підтягувальний кремчик для повік Royal Velvet. Да? Лопаточка для крему в подарунок. Із серії Novage ось така зволожувальна есенція спрей для обличчя. Відновлює шкіру, надає обличчю молодшого вигляду.
Далі ось такий захисний кремчик з S P F п'ятдесят всього за триста дев'яносто дев'ять гривень, серія Novage Proceuticals. Для будь-якого типу шкіри, захист від старіння шкіри, шкіра стає більш пружною, зменшуються зморшки. Щодо парфумів наших, то знижки на парфумовану воду Giordani Gold Woman з мандарином, квіткою апельсина пачулі. Чоловіча ось така водичка Giordani Gold Men п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з бергамотом, чорним перцем, ветивером. Наші такі оновлені серії Містер Giordani Aqua і Miss Giordani Floral. Дуже жіночна водичка, до речі, і такий акватичний аромат в Giordani Aqua. Рекомендую. Далі ось таке кольє з підвіском бурштинового кольору. Можна підібрати туалетну водичку, парфуми, східний цитрусовий квітковий аромат і амбер еліксир, східний ванільний такий аромат. Тут також є мандарин, амбра і геліотроп. Дуже теплий аромат і кремчик, що підкреслює парфуми. Whispers of Me, така чуттєва водичка парфумована. Тут груша, акорд з яскравих квіткових нот і мускус. Улюблені наші туалетні водички з білим бузком і з, це в нас фіалка з квітками фіалки. Далі в нас з розою, з трояндою, хто полюбляє, парфумована водичка з фіалками, лілією, фрезією і парфумовані кремчики, і Eclat Femme. Тут з мандарином, жасмином. І Eclat Femme Weekend дуже ніжна, з провансальським персиком і фрезією. Для дівчаток ось такі свіжі, приємні, трошки є солодкі квіткові, є фруктові нотки в туалетних водичках Joyce, Joyce Rose, Joyce Jade і Joyce Chockies за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Люсія, легендарна водичка, ось така парфумована з білим шоколадом і з полуницею. Дуже класна водичка, не дуже солодка і приємна. Далі більш такі вже романтичні ноти в Cherry on Top Love Potion. Ось така, і тут є і мандарини, і шоколад, і імбир. Такі яскраві аромати. Possess Absolute з гранатом. Далі щодо косметичних засобів зі знижкою рум'яна бронзер, туш Giordani Gold з феноменальним об'ємом. Ось такі тональні флюїди бі бі крем з S P F десять. Всі приховує недосконалості шкіри і можна підібрати будь-який тон. Ось така туш для вій з ефектом вілого об'єму, палетка тіней для повік, лаки ось такі можна підібрати, One Color, помадки.
кремові за шістдесят дев'ять гривень в міні-форматі, помада для брів The One, ось такі ще туші для вій триста шістдесят градусів з ефектом підкручування. Наша новинка, адаптивна тональна основа антистрес за двісті дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять відтінків, фініш з можливістю нашаровування, ес пе еф двадцять. Також є тональна основа Illuskin, вона підходить також для сухої шкіри, маскує темні кола під очима, дванадцятигодинний такий ефект. Стійкі гель-лаки для нігтів і закріплювальне покриття. Також є зміцнювальне покриття, помадки, ось така рідка матова стійка помада. Улюблені ще мої ось так, губні помади The One Smart Sync з такими відтіночками чудовими. Ось такі блиски, наші улюблені The One Shine, вони дають сяйво на губах. Чоловічі водички. Так, які у нас ще такі новиночки і пропозиції. Гарне самопочуття кишечника, ось такий пробіотик, пробіотичний напій зі знижками. Далі вітамінки для чоловіків і жінок комплекс, також представлені в каталозі. Коктейлі поживні і просто такі вітамінні з полуницею, з ванількою і шоколадом, дитячі вітаміни. За підпискою четвертий продукт за одну гривню, комплекс омега три, вітамін Д, магній, нутрикомплекс для шкіри. І зі знижкою буде комплекс астаксантин і екстракт чорниці. Далі улюблені серії новинки наші масочки охолоджуючі Love Nature. Серія для сухої шкіри, міцелярна водичка, крем для обличчя і масочка з екстрактом чіа і органічним медом. Представлена серія догляд з масочками Optimals. Далі ось така ще серія Velosophy, знижка на крем для обличчя і бальзам для шкіри. З адаптогенами можна брати наборчики. Наборчики Novage зі знижками. Також представлені зі знижками капсули відновлювані за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Серії Novage. Догляд за волоссям. Новинки наші для кучерявого хвилястого волосся, шампунь і крем для формування локонів. Далі від, для позбавлення нейтралізації жовтизни на волоссях, для блондинок, так, і таких дівчат, у кого русе волосся світле, з гіалуроновою кислотою, фіолетова маска. Далі шампунь для захисту кольору для фарбованого волосся від випадіння волосся. Далі легкий крем-кондиціонер зі знижками серії Duology, термозахисний спрей зі знижечкою, тонік для шкіри голови проти випадіння волосся, розчіски, гелі для душу, крем для душу, шампуні зі знижками, масочки, масажна рукавичка ось така.
Серія Botanicals, очищувальний засіб для душу, шампунь і кондиціонер. І така елітна серія Eleo, вона е, дає розкішний догляд за волоссям, як в салоні, з цінними оліями. Далі молоко і мед серія, представлена цукровим скрабом зі знижкою, крем-мило і шампунь і кондиціонер. Далі з ефірними оліями серія Essence енд Co, рідке мило для рук і тіла з диким маком і рідке мило для рук і тіла з грушею, так само і лосьйон. Серія Neon Vibes, також дуже класний догляд за тілом, і навіть є ось така щітка-масажер для тіла. Далі догляд за ногами з серії FitUp, сироватка розм'якшувач для мозолів зі знижкою, масочка для зволоження, крем для загрубілої шкіри, антиперспірант, дезодорант для ніг. В кого є проблеми і є целюліт, то можна придбати ось такий антицелюлітний масажер і засоби для догляду за шкірою, які підтягують контур шкіри. Міні-кремчики для ручок, ось такі зі знижкою. Улюблена серія Love Nature, кремчик з кокосом, з авокадо і ось такий крем для рук Beautiful. У великому об'ємі ось такий чудовий відлущувальний гель для душу з малиною м'ятою. Вся серія з малиною м'ятою, гель для душу, мило і лосьйон для тіла. Далі чоловіча серія Now for Men Sub-Zero представлена дезодорантом, зволожуючим гелем після гоління, піна для гоління і вмивання і ось такий засіб три в одному для волосся і тіла, плюс мило. Можна придбати зі знижками. Далі кремчики ще для ніг зі знижками, крем антиперспірант для ніг, і живильна маска для ніг, і нічний зволожуючий кремчик. Тут і з авокадо, і з ромашкою є дуже класні засоби. Наші улюблені пасти Optifresh зі знижками, улюблені кулькові дезодоранти Activelle дарують свіжість і захист від поту впродовж двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Серія для інтимної гігієни Feminelle оновлена. Є також в рефілах, вже з'явилася, освіжаючі, треба придбати. І наші улюблені спеціальні пом'якшувальні засоби за сорок дев'ять дев'яносто з маракуєю, з маслом какао та без аромату, просто бджолиним воском. Рекомендую.